Мене звати Артем, я є керівником молоді, як ви бачите, разом ми збираємось, спілкуємось, подорожуємо, проводимо час. І я нагадаю тему, нашу генеральну тему сьогоднішню – це шлях до досконалостi. Взагалі нам, людям, якщо ми знаходимося в нормальному своєму стані, якщо це якась не депресія, не розпач, це наш природній потяг є в цьому, щоб досягати цієї досконалостi, і причому в будь-яких справах. Я думаю, ми бачили, як люди, здавалося б, в дуже такі буденні, звичайні роботі, як вони досягають цієї досконалостi. Хтось там робить шаурму, да, і нам любо це, мабуть, більше задоволення іноді подивитися, да, як людина це робить, да, ніж потім їсти. І так само, або, наприклад, якісь шофери, да, які працюють на великих автомобілях, вони вже з часом, з досвідом, да, вони можуть вже залазити в такі вузенькі місця, що там, залишається декілька сантиметрів. І для них це не є перешкодою, бо вони оволоділи, да, вони вже досконало знають і свій транспорт, да, свої знаряддя і так далі. Безліч прикладів можна цьому приводити. В нашому духовному житті, да, це не виключення. Ми не просто, знаєте, прийшли, сказали: Боже, прости мене, і далі пішли займатися своїми справами. Тобто в цьому, да, в нашому способі, да, життя нам теж треба досягати досконалостi. І якщо ви пам'ятаєте, що Христос сказав, що будьте досконалі, да, як досконалий Отець ваш Небесний. Тобто Христос нас теж до цього закликає. І в чому ж, да, як нам цієї досконалостi досягти? Ось я теж хочу запропонувати вам деякі поради, які залишив нам апостол Яків. І ось в цьому першому розділі, да, він починається з того, що з заклику, да, з такого, або результатом наших зусиль є досконалість. Да, і ми вже чули, що на цьому шляху нас очікують там різні випробування і так далі. Але ж не весь час в нашому житті будуть випробування. Так? До випробувань, як мінімум, да, треба підготуватись. Або ж після випробувань, якщо ти їх провалив, да, цю спробу, треба зробити аналіз, в чому я помилився, як мені уникнути в майбутньому цього. Тобто є ось ці проміжки, да, між спокусами, між випробуваннями, які можна по-різному проводити.
Спортсмени, да, ось у них є якісь етапи в житті між змаганнями, як вони цей час витрачають? Вони просто десь відпочивають, чи що вони роблять? Тренуються, да, вони постійно в цьому процесі, і вони з нього не можуть випасти, бо тоді вони втратять, да, всі свої здобутки. <clears throat> І ось що ж нам, віруючим людям, робити? Так, коли вже випробування, ну, треба триматися, да, треба збиратися і не здаватися, да, витримуючи це навантаження. Але ж, да, ось як ми інший час в нашому житті заповнюємо і чим ми взагалі маємо займатися? І ось кінець, да, першого розділу послання Якова. Ми будемо читати 21 вірш, Якова 1, 21. Тому, відкинувши всяку нечистоту і рештки злоби, з лагідністю прийміть посіяне слово, що може спасти ваші душі. І ми ще 25 вірш прочитаємо. А хто дивиться на досконалий закон свободи і перебуває в ньому, той не слухач забудько, а виконавець діла, він буде блаженний у своїх діях. Отже, мова йде про Боже Слово або закон Божий. І це такий дуже універсальний засіб. Він нам допомагає і під час випробувань, і відпочинку. Він нам дає орієнтири в житті, дає стимул рухатися далі і вдосконалюватися. І тут деякі можемо знайти для себе такі нотатки, да, як же нам взаємодіяти з Божим Словом, як працювати з ним. Ось 25-й вірш, тут такі слова використовуються: дивитися на досконалий закон і перебувати. Дивитися і перебувати. І далі ця ж думка повторюється, використовуються такі слова слухач і виконавець. Або можна ще, якщо це дієслова зробити, да, то це слухати і виконувати. Дивитися і перебувати, слухати і виконувати. Тобто дві таких пари слів. І чи випадково, да, одна ж та думка, вона дублюється тут? Чи це просто для уникнення якоїсь тавтології, чи це якась поезія? Ні. Слово Боже, да, воно тут немає нічого зайвого. І я хотів би з вами спробувати ось побачити різницю між слухати і дивитися, да, і другий етап, коли ми, да, вже отримали це Слово Боже, далі перебувати і виконувати.
Ну, в цілому, да, дивитися, слухати Слово Боже, тобто, ну, можна узагальнити, сприймати. Тобто, начебто, мова йде про одне і те саме. Слухати Слово Боже, дивитися на нього, на Божий закон. Це такі дуже, да, широкі поняття, і, ну, дивитися теж можна по-різному. Ну, можна, да, друковане Слово Боже читати, можна дивитися, да, як воно виконується в житті і так далі. Але ж ось запропоную вам, ну, і в цілому, да, чи можна сказати, що, наприклад, достатньо лише слухати і на цьому зупинитися, а дивитися не обов'язково, чи навпаки, чи може просто дивитися на Боже Слово, а не слухати його? Да, іноді люди кажуть так, що краще один раз побачити, ніж 100 разів, да, почути. Чи це працює, коли ми кажемо про Слово Боже, чи ні? Ось, чи читали ви якісь закони, якісь кодекси там, нашої країни, можливо, інших країн? Там все зрозуміло? Ну так, да, комусь трошки зрозуміло, да, а взагалі дуже складно. Хоча начебто вони написані для людей, щоб люди читали, да, і виконували, але там люди, по-перше, не завжди можуть зрозуміти, про що йде мова. І ось який висновок, що так, ти можеш цей закон прочитати, але чи ти зрозумієш його сам? Да? І що в такому випадку треба? Треба тлумачення. А краще ще подивитись на те, як цей закон застосовується, да, на судову якусь практику і так далі. І ось всі ми з вами маємо, да, Боже Слово, друковану Біблію, ми роздаємо людям, будь ласка, люди, читайте. І люди начебто дивляться, да, відкривають Біблію, дивляться, читають цей закон Божий, чи все вони розуміють? Не все, да? Особливо на початку люди часто дуже кажуть, що тяжко, незрозуміло і так далі. Ми намагаємось дати їм такі тексти, які найбільш зрозумілі, да, легкі для розуміння. І ось тому я думаю, що Яков звертає нашу увагу на те, що не треба просто, да, взяти Боже Слово, закритися в себе вдома і сказати все, і в мене є Боже Слово, мені цього достатньо. Ні. Треба, да, мати, наприклад, ось такі спілкування, коли ми можемо прийти, да, послухати думку інших, послухати тлумачення, як люди виконують це слово в своєму житті, подивитися на це.
І тому, да, друзі, треба необхідно, да, не тільки, да, дивитися, не тільки самому вивчати Слово Боже, але й слухати. І, можливо, іноді буває інша така проблема, да, що хтось не читає взагалі Біблію. Він каже, ось я сходив в церкву, мені цього достатньо. Я там почув і все. Чи дійсно достатньо цього просто слухати, на слух сприймати? Чи все ж таки треба читати? Да? Люди десь інколи щось можуть помилитися, да? Трошки своїми словами якось передати і так далі. Коли воно записано, да, чорним по білому, у нас є можливість прочитати, да, оригінал, як воно знаходиться, як Бог казав, да, з перших вуст, якби можна так сказати, цю інформацію подивитись і перевірити. Да, у нас є за допомогою такого методу є можливість перевірити, чи те, що я чую, воно відповідає Божому Слову, да? Чи можу я з цим погоджуватись, чи ні. І другий етап, важливо не просто слухати, читати Слово Боже, да, дивитись на нього, на цей закон Божий, а, мабуть, найголовніший етап, да, це виконання. І ось з приводу виконання, тут ще, як ми трохи раніше казали, сказано, що дивитися і перебувати в законі Божому. Знову ж таки, чи можемо ми побачити різницю між перебуванням в законі Божому і виконанням? Складно, так? І знову тут є у мене приклад, я думаю, що якусь ми, невеличку, да, різницю можемо побачити. В кожній країні є свій закон. Да? І якщо ми перетинаємо кордон, на нас розповсюджується закон країни, звідки ми виїхали. Вже ні, да? Ми вже на новій території, де закони, да, попередньої країни, вони вже не працюють. І тут вже настає, да, якби територія, на якій працює вже закон іншої країни. І ось ми, да, можемо переміщатися між цими регіонами, країнами і так далі. І ось, да, на певних територіях є свої закони, свої правила, да, і, можна так сказати, да, більш якби, в менших масштабах є монастирі, да, і в кожному монастирі є свої правила. Ось ми з вами на протязі навіть нашого життя і навіть на протязі дня змінюємо, да, якщо ми не весь час вдома знаходимося, то ми змінюємо своє місце знаходження, Зранку там я вдома, да, вдень я десь на роботі, там ввечері, можливо, я прийшов в дім молитви. І ось якби всі ці різні локації, да, у них є свої якісь правила, да, прийняті норми там, поведінки і так далі. І ми намагаємось там, де ми знаходимось, робити так, як там прийнято, як цього від нас очікують. <clears throat> Усюди там своя атмосфера відбувається і так далі. А ось чи перебуваємо ми з вами, да, в законі Божому? Як це визначити? Чи ми визнаємо ми якби юрисдикцію, да, Божого закону в нашому житті? Ось якщо ми вирішили йти за Христом, да, служити Йому, підкорятися Йому, чи можливо це зробити без визнання Божої влади, без того, що да, Його закон, він має силу, да, владу над нашим життям? Ні. Тобто, якщо ми, да, присвятили своє життя Христу, якщо ми вирішили йти за Ним, ми перебуваємо в Божому Царстві. Тобто ми стаємо громадянами Небесного Царства. А там які закони працюють? Закони Божі, да? Тобто можна сказати, що якби територіально, да, ми вважаємо себе християнами, і тобто ми вважаємо, що тоді Божий закон він на нас розповсюджується, тобто ми якби в ньому перебуваємо. Але ж чи завжди перебування, воно, ось, якщо людина перебуває в якійсь країні, означає, що вона виконує всі ті закони, які там необхідно виконувати? Не завжди, так? У нас в країні, ну, мабуть, не дуже шанобливе ставлення до закону, да? І якщо ніхто не бачить, якщо ніде камер немає, можна і порушити, так? Але ж, ну, тобто люди більше, у них яка мотивація, да? Аби якби не отримати покарання за це. Немає такого, знаєте, ну, або ж це рідко зустрічається, коли людина вона дійсно хоче виконати так, як каже про це закон. І ось як він нас закликає, да, щоб ми не просто називали себе, да, що ми ось віруючі, ми начебто ми живемо в Біблії, а щоб ми задали собі питання, коли, да, ніхто не бачить, коли я сам знаходжуся, чи виконую я закон Божий, да, чи просто я перебуваю начебто в Божому царстві, чи насправді я виконую Боже Слово. І наостанок ще така думка. У нас часто в цілому, да, такий термін, як закон, і виконання законів, воно викликає якісь такі, знаєте, небажання це робити, якесь таке відторгнення.
В даному випадку, да, закон Божий, що нам обіцяє Яків, що виконавець діла, він буде блаженний у своїх діях. Тобто виконання Божого закону, це, знаєте, це не просто ось така якась нудна робота, праця по вдосконаленню себе, і ну, так просто треба так робити. Ні. Коли ми виконуємо Божий закон, да, Бог обіцяє нам, що ти будеш блаженний, ти отримаєш від цього радість. Нехай кожного з нас Бог поблагословить, щоб ми прямували, щоб ми вдосконалювалися, щоб ми витримували ці випробування, щоб ми слухали, сприймали, дивилися на Божий закон і виконували його в своєму житті. Амінь. Амінь. Помолимося. Наш Ісус Христос, я вдячний Тобі за цей чудовий ранковий час, коли ми могли читати Твоє Слово, аналізувати своє життя. І ми бачимо, що Ти прожив це життя бездоганно, досконало. Ми теж хочемо прямувати до цієї мети, бути досконалими, як Ти. І Ти знаєш всі наші випробування, які трапляються в нашому житті. Поможи нам їх проходити з Твоєю допомогою. І завжди пам'ятати про Твоє святе Слово, про закон Твій, і щоб він діяв в наших серцях. Даруй нам сприймати його, слухати, дивитись на нього, також виконувати в своєму житті. Амінь. Амінь.